Всім привіт! Майже одночасно в Тіктоці та на Ютубі надійшло повідомлення про те, а яким же чином розрахувати необхідну кількість стійок для виробу. Я покажу, як це роблю я, можливо, хтось робить по-іншому, діліться вашими методами в коментарях. Для початку нам потрібна ємність. Покажу вам на прикладі цієї ємності, це 2,5 літри, її об'єм. Буде без нижніх отворів, кошик з ручкою, по типу як великодній. Далі потрібна сантиметрова стрічка. Я використовую ще лінійку та маркер перманентний, ось такий. Якщо вам не подобаються сліди від такого маркера, він дуже легко прибирається спиртом, тому ви можете там все прографити, накреслити, а потім взяти серветку чи щось змочене в спирті, і воно все стирається і буде чистенька у вас охайна ємність. Для початку ми визначаємо, на якій відстані від верху у нас буде проходити наш верхній ряд, в який ми будемо заводити стійки. Для такої ємності я це буду робити на висоті 2 см від верху. Ну, мені буде цього достатньо. Якщо ця ємність якась висока, по типу як там 8-12 літрове кашпо, я роблю верхній ряд, промальовую для отворів на висоті 4 см від верху. Ви можете експериментувати, робити більшу висоту, меншу висоту, кому як зручно, кому як подобається. Я роблю це за допомогою маркера та сантиметрової стрічки. Деякі майстрині використовують якийсь предмет певної форми, там, стійкої, які мають висоту там, умовно 4 см. Вони кладуть цей предмет, на нього ставлять маркер і таким чином проводять, і у вас виходить лінія. Я зараз покажу за допомогою сантиметрової стрічки. Поставили відмітки, на якій висоті в нас має проходити лінія. Беремо нашу сантиметрову стрічку і з'єднуємо ці відмітки в лінію, щоб у нас всі отвори були приблизно на одній висоті. Якщо там десь якісь 1-2 мм вверх-вниз, це не буде критично, тому що це умовно центри отворів ми ставимо мітки. Далі нам потрібно поміряти довжину ось цієї лінії.
У мене вона виходить 66 см. Дивіться, зазвичай я роблю відстань між центрами отворів від 3 до 4 см. Ну, буває трішечки більше, все залежить від ємності. Якщо ми беремо наші 66 см, ділимо на 3, це 22, тобто 22 отвори. Для такої ємності, мені здається, що це буде дуже близько, тому що я ось для прикладу зробила, дивіться, що це мітки, центри отворів. І потрібно враховувати, що тут ось ще буде сам отвір, відстань між ними зменшуватиметься, діаметр чи паяльника, чи діаметр сверла, який ви будете використовувати, воно ж забирає цю відстань. Плюс, якщо ви будете робити внизу отвори, вони будуть дуже близько один до одного. Це так, це центр отвора і це центр отвора. Додаємо діаметр сверла умовного, і це буде дуже маленька відстань. Воно може або лопнути, або коли ви будете натягувати, якщо методом восьминіжки, наприклад, проплітати, ви можете переламати його. Це буде дуже тонке, щоб не виламати дно. Тому я буду робити через 4 см. Коли ми 66 ділимо на 4, виходить 16 з копійками. Нам необхідна парна кількість отворів, щоб, якщо ми будемо класичним методом робити стійки, ми починаємо, умовно кажучи, зверху, і тоді, якщо буде парна кількість, у нас остання також і закінчиться зверху, тут ми вузлик зав'яжемо. Якщо методом восьминіжки будемо плести, а такі вироби я зазвичай плету методом восьминіжки, то нам обов'язково треба парна кількість отворів, тому що в нас з однієї довгої лози ми закриваємо два отвори, ділимо навпіл. Якщо ми 66 поділимо на 16, щоб у нас було 16 отворів, це буде 4,1 см. Відміряти сантиметровою стрічкою це дуже складно, тому що ідеально в нас не вийде, не зійдеться. Десь може бути більше, десь може бути менше. Ви можете спробувати, плюс треба ще враховувати товщину маркера, тому що от в мене маркер товстий, він тільки міліметр забирає на ширину. Ширина лінії тільки десь міліметр виходить.
Тому я в Тіктоці також побачила в деяких майстринь такий лайфхак. Береться резинка, саме звичайна, швейна, там в будь-якому магазині, по типу там Аврори, вона коштує 20 гривень. Я на ній зробила поділки. Ціна поділки кожної тут 4 см. І для таких випадків, коли в мене там відстань між стійками там 4,1, 4,2 мм, ми оце регулюємо за допомогою рівномірного натягу. І так буде набагато легше їх розкреслювати. Ми беремо нашу ось цю резинку, ось ставимо зверху, прокладаємо по лінії, відмічаємо, щоб було у нас 16 поділок. Можна ще купити якийсь фіксатор і за допомогою нього, щоб воно у вас затягувалось по типу як фастекс. Ну, я не купила, в мене ніяк руки не доходять, тому притримую рукою. Дивимось, щоб рівномірно плюс-мінус був натяг тут. Відмітили, що нам треба 16 поділок і починаємо розграфлювати. Отак ось. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята. Ось таким чином тепер прибираємо, і у нас є 16 поділок. Вони майже всі однакової відстань, однакового розміру, між центрами плюс-мінус однакова відстань. Якщо десь там 1 мм, там 1-2 мм між ними буде різниця, це також не буде критично. Ну, у плетінні, коли вже буде готовий виріб, це буде майже непомітно. Далі, конкретно цей виріб буде без нижніх отворів. Але потрібно, якщо ви будете плести методом восьминіжка чи класичним плетінням, вам потрібно ще паралельно поставити мітки для нижніх отворів. Я це роблю Проводячи, беру ось там сантиметрову стрічку, умовно ось перша поділка, прикладаю до першої поділки і провожу через центр ємності. Деякі майстрині, бачила, роблять по центру ємності отвір, затягують сюди нитку і ось воно виходить ось так. Звідси виходить нитка якась чи стрічка, і прикладають до кожної поділки і ставлять поділки знизу ємності, там, де воно буде проходити. Таким чином робиться розмітка внизу. Якщо у вас є в господарстві лазерний рівень, то це взагалі супер класно, ви можете собі виставити, і у вас будуть ідеально рівні, ідеально рівно знаходитись одна під одною отвори. Ось таким чином я розраховую кількість отворів для стійок виробів.